Вітаю. Ну, власне, те, що я передбачав, і сталося. Схоже, це, правда, на фразу «Що ж ти, фраєр, здав назад?». Читаю. Україна не планує припиняти транзит російської нафти до Європейського Союзу. Прем'єр-міністр Шмигаль. За словами прем'єр-міністра, це буде порушення договору енергетичної хартії та угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Вам потрібно пояснювати, чи ви вже все зрозуміли? Тобто нам погрожував Фіцо, нам погрожувала Угорщина, реакції не було ніякої. Фіцо поїхав до Путіна. Я так розумію, що Орбан теж мав контакти з Путіним. В результаті реакції проти Фіцо не було, що з Путіним він спілкувався. Проти Угорщини і її погроз Україні не було. Проти відвідування Путіна не було. В підсумку нагнули нас. Тепер влада України намагається не виглядати вже абсолютно абсурдно і намагається зіслатись на якісь договори, хартії, угоди, нібито їх вчора не було чи позавчора. От я хочу запитати у людей, які приймають рішення. Друзі, от ви могли здогадатися, що нас все одно нагнуть? Ну, ви могли здогадатись? Ну, я розумію, що говорити там матюкливі слова, там посилати, круто, там зараз марка вийшла нова. Угу. Все це, воно класно, воно все це працює на внутрішній електорат, але коли ти, ну так, висловився, а потім виявляється, що нашу країну взяли і все одно нагнули. Як це виглядає? Ну от як це виглядає? Колись одного разу, а я в дитинстві був таким, ну, такою дитиною, знаєте, влазить в усе, що можна там, і завжди намагався десь когось захищати. І одного разу там на мене трішки хлопці наїхали, а я тата свого попросив, кажу: батя, пішли там, бо, ну, блін. І він приходить і побачив кількох хлопців таких підкачаних, накачаних і так далі. А от. І він мені тоді каже: Сережа, ну, тобі треба бути обережнішим там і так далі. І я оце запам'ятав на все життя. Я це запам'ятав на все життя. А я чому так з батькою своїм? Тому що батя в мене був там, він був ВДВ, там, десантник і завжди кічився тим, що він сильний і могутній. А виявилось, що коли є ще сила, то, ну, якось не дуже хотілося застосовувати цю силу. Оце той же самий випадок. І я це запам'ятав на все життя. Я запам'ятав, що мені не можна ніколи пальці веєром, зуби в наколках, якщо тобі немає на що спертися. Якщо ти знаєш, що за тебе ніхто не впишеться.
І більше того, я зрозумів, що я не повинен розпальцовки робити, підставляючи інших людей тоді мене захищати. Як це сьогодні виглядає, коли ми так уже розказали всім, що ми зупиняємо газ агресора, ми не будемо, ми не то, ми не сьо, а тепер, виявляється, ми будемо продовжувати його транспортувати. Що це таке? І для чого такими бути недалекоглядними? Ви уявляєте, як це виглядає? Ну от вдумайтесь, як це виглядає. Ми зупинили транспортування російського газу рівно на 10 днів. А тепер ми продовжимо його експортувати, тому що, виявляється, є енергетична хартія і угода про асоціацію з ЄС. Прекрасно. Прекрасно. Згадую тільки ось нещодавний стрім, чи що то було, Володимира Зеленського, на якому він так гарно розповів, що він думає про європейських партнерів. І виявилось, що партнери ці мають всі можливості нас з вами просто тупо нагнуть. Думаю я, що в таких умовах потрібно завершувати війну, потрібно йти до зупинки бойових дій і намагатися бути сильними, могутніми, намагатися шукати свій історичний шанс, шукати партнерів, вилазити з боргової ями, в яку нас ці ж самі партнери засунули, і шукати, шукати і чекати на свій шанс повернути території. Тому що чим далі, тим вже, напевне, найвідбитіший свідок єдиного марафону, найвідданіший свідок єдиного марафону вже зрозумів, що нас тупо кинули. І поле битва Україна використовується тільки для досягнення тих чи інших інтересів. І як тільки інтереси наших партнерів кажуть їм, що вони повинні співпрацювати з Росією, вони будуть це робити. Оце для них найкращий щит Європи. Це їхня співпраця з Російською Федерацією, а не ми, які намагаємося бути Дон Кіхотами. Але Дон Кіхота нагнуть ніхто не міг. Нас, на жаль, можуть. Ну що, продовжуємо качати газ. Я і раніше був проти оцього, бо я знав, чим це закінчиться. Ось воно. Фініта ля комедія.